Козак Вус і Крук розвідник. Кажуть на Січі: козак без коня – половина козака, а козак із соколом – подвійна сила. От сиділи якось козаки на подвір'ї Січі. Хто шаблю правив, хто човни мастив, хто новини з ярмарку переповідав. А над ними ясне небо, і тільки один тінь пролітає, швидка, мов думка. То був Крук, молодий, але надзвичайно розумний сокіл, який обрав собі за господаря саме Вуса, сів на його плече, наче сказати хоче: «Час у дорогу, пане козаче!» Вус прижмурився, глянув угору, а небо вже не таке чисте. Звідти, де плавні і байраки, підіймалася чорна курява. Підійшов джура та й каже: «Пане Вусе, біда насувається. Чумацький шлях перекрили якісь темні люди.
You dare challenge me?
Кажуть, то розбійники з новим отаманом Вовкуном.
I must, for honor's sake.
Грабують усіх підряд. Люди бояться вийти з села. Козаки загомоніли, але Вус лише вуса поправив. Що ж, якщо хтось думає, що може мороки людям роздавати, значить, пора його провчити. Гей, Круку, полетіли! Сокіл крякнув, здійнявся в небо, стрімко полетів уперед, розвідати, що і як. А Вус тим часом осідлав свого коня та вирушив слідом. Крук показав шлях, кружляв над пролісок, опускався над балками, криком попереджав про пастки. І от нарешті стоїть табір розбійників, кострище, намети, а посеред них вовкулакуватий Вовкун, величезний, з мордою, як у сердитого кабана. Вус крикнув: «Ей, Вовкуне, чого людям спокою не даєш?» А той лише зареготав: «Бо можу, а тебе хто просив втручатись?» Не встиг він слово доказати, як Крук стрімко пірнув згори. Вихопив у Вовкуна шкіряний мішечок із вкраденими речами. Розбійники аж роти порозкривали. А тут Вус до них: «Ну що, хлопці, вибір простий. Або повертаєте все награбоване і йдете з миром, або зараз буде такий урок, що й на третій Великдень згадуватимете». Побачили розбійники, що проти сокола й Вуса не вистояти, кинули зброю і щезли в очереті, лиш вітер після них шелестів. Вус повернув мішечок людям, а Крук сів йому знову на плече. Козаки, почувши добру новину, голосно загукали, а Січ знову наповнилася сміхом і спокоєм. І так кажуть відтоді: де Вус, там правда, а де Крук, там видно все, що сховано. Бо, як любив повторювати сам Вус, справедливість то наче сокіл, високо літає, але бачить кожного, хто робить криво.